двадцять восьмого липня відзначається День працівника торгівлі. Саме тому напередодні свята наша знімальна група завітала у гості до директора Подільського міського ринку Геннадія Дерев'янко, аби дізнатися про нинішній стан торгівлі у нашому місті. Як зараз працює ринок?
Ринок, як і завжди, працює згідно режиму, в повному складі. Спостерігається тенденція щодо зменшення кількості відвідувачів ринку. Суб'єкти господарювання, які здійснюють на свою діяльність на території ринку, перебувають в умовах жорсткої конкуренції.
Які проблеми зараз найбільш нагальні?
Зменшення кількості покупців на території ринку. Також перебої з електроенергією теж додають клопоту. Суб'єкти господарювання, які здійснюють свою діяльність, пов'язану з реалізацією харчовими продуктами, в яких є продукти харчування, які потребують температурного режиму, змушені використовувати електрогенератори, а вони створюють додатковий шум.
У випадку відключення електроенергії продавці е, за власний кошт купляють електрогенератори? Тобто вони самі для себе.
Да, то їхні електрогенератори, їхні електрогенератори, їхні подовжувачі проводів, тому що якщо генератор знаходиться і працюючий генератор десь поблизу і сусідів, суб'єктів господарювання, і він їм заважає, то його треба десь перенести в таке місце.
Мгм.
От у нас тут є, де він створював би менше шуму, менше викидів, газів.
Чи проводились на території ринку якісь ремонтні роботи?
Проводився ремонт закритих столів, особливості дахи, протікання дахів, здійснювався ремонт водогону, був прорив, ремонт дорожнього покриття, ремонт був огорожі, там не ремонт, там була нова поставлена огорожа біля громадської вбиральні.
Чи плануються у майбутньому якісь нововведення у роботі ринку?
Зараз важко що-небудь спланувати в наш час. Ми сьогодні намагаємося зберегти те, що є.
Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.